Всім доброго дня. Є в продажу такі тракторці, це Scout чотириста чотири, він іде вже на широкій резині. Оновлена модель з компресором. КМовський двигун стоїть чотириста дев'яносто. От. Передня противовага, передній міст посилений йде, ресівер, передні пластикові крила, додатковий гідробак встановлений в нього. Тракторець дуже класний, кабіна з опаленням та рівною підлогою, підвісні педалі йдуть в нього, камера заднього виду. Так що замовляйте, привеземо вам. Тракторець дуже гарний. Є для підписників гарні знижки. Іде Чорна п'ятниця, так що дуже багато варіантів придбати цю техніку. Замовляємо, доставочка безкоштовна, під самий двір, розрахунок на місці з нашим водієм. Всім гарного дня, мирного неба.